Про життя та події, що відбуваються навколо. У центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького стартував ще один новий проєкт. Він має назву «Про життя. Діалоги у бібліотеці». Його першим гостем став народний герой України, ветеран та письменник Олександр Терещенко. Під час зустрічі він говорив про волонтерство, війну, літературу та важливість підтримки ветеранів з інвалідністю.
Для мене це місце таке, як не знаю, намолене, як кажуть в бібліотеці, такий осередок людей щирих, людей, які вболівають за Україну, тому що ви бачили, що запитання були не лише про творчість, про щось, а саме те, що болить, про мобілізацію, про ухилянтів, про те, щоб відстояти.
Ветеран, який знає про війну не з чуток, продовжує підтримувати захисників на фронті та допомагає адаптуватися тим, хто зазнав тяжких поранень. Зараз він працює над відеопроєктом для тих, хто втратив верхні кінцівки, доводячи, попри все, життя триває, і важливо не лише підтримувати воїнів, а й змінювати ставлення суспільства до ветеранів з інвалідністю.
Діти 13 років просять, щоб прийшли і поговорити з ними, як правильно відноситись, як правильно звертатися і реагувати там на ветерана з інвалідністю чи на людину з інвалідністю. Ось чим більше ми будемо про це говорити, починаючи з дитячого віку, чим більше буде і програм, і в програмі навіть буде, то тим краще.
Не полишає Олександр Терещенко і літературної творчості. В планах на цей рік завершити щоденник про здійснену ним мандрівку шляхом Святого Якова, знаменитою паломницькою дорогою довжиною 280 кілометрів. За його словами, це ще один доказ того, що життя після поранення не зупиняється, тож його цінний досвід дає натхнення тим, хто повертається до цивільного життя та знаходиться на шляху до реабілітації. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».